Добрий день, дорогі учні! Сьогодні ми з вами будемо визначати ступінь окиснення хімічних елементів. Всі хімічні елементи ми приймаємо за йонні сполуки, в яких одні атоми віддають електрони, інші їх приймають. Давайте розглянемо першу сполуку. Ми бачимо, що це оксид, який складається з металу і неметалу. Ми маємо пам'ятати з вами, що метали завжди віддають електрони і стають з позитивним зарядом, неметали їх приймають і стають з негативним зарядом. Ступінь окиснення в калію буде мати позитивний заряд плюс. В оксигену ж буде мінус, так як це не метал. Ступінь окиснення в калію відповідає його валентності, тобто номеру групи, в якому він знаходиться. Він знаходиться в першій групі, тому ступінь окиснення буде 1. Ми маємо з вами пам'ятати, що молекула є електронейтральна. Тобто в сумі має вийти 0. Кількість плюсів має збігатися з кількістю мінусів. Ми бачимо, що в нас в даній речовині є два атоми калію, і на кожен атом припадає плюс один заряд. Таким чином, це виходить плюс 2. Так як молекула є електронейтральною, ми можемо з вами визначити, який же ж буде заряд в оксигену. В одного атома оксигену буде заряд мінус 2. Наступна сполука – магній нітрит. Ми можемо з вами теж побачити, що магній стоїть у другій групі періодичної системи. Тому його заряд буде мати ступінь окиснення плюс, тому що це метал. Плюс 2. Плюс 2 заряд припадає на один атом магнію, а на 3 атоми магнію припаде 6, плюс 6. Для того, щоб ніби погасити цей заряд мінусом, у нас є нітроген, не метал, і його в нас два атоми нітрогену. На два атоми нітрогену припаде заряд мінус 3. В результаті буде мінус 6.
Наступне. Алюміній. Ми можемо бачити, що алюміній знаходиться в третій групі, тобто його заряд буде позитивним, тому що це метал, плюс 3. На один атом алюмінію припадає заряд плюс 3. А на 3 атоми брому припаде заряд мінус 1. Наступне. У нас з вами є проста речовина купрум. У простих речовинах завжди заряд буде дорівнювати нулю, тому що він нікому не віддає і ні від кого не приймає електрони. Наступна речовина СО2. Ми бачимо, що в нас тут два неметали. І тут нам потрібно пригадати явище електронегативності. Явище електронегативності говорить нам про те, що це здатність притягувати на себе електронну пару у хімічному зв'язку. Таким чином, по періоду електронегативність буде збільшуватись. Якщо подивитися, де розміщений карбон у періодичній системі і оксиген, то ми можемо бачити з вами, що оксиген буде мати більшу електронегативність, і тому він буде перетягувати на себе електрони, він їх буде красти в карбону. Тому в оксигену буде заряд мінус 2. Так як в оксигену майже завжди заряд відповідає його валентності, тільки з зарядом мінус. Скільки ж буде у карбону? Давайте подивимось. На один атом оксигену припадає заряд мінус 2, а на два атоми оксигену припаде мінус 4. Для того, щоб погасити цей заряд, щоб молекула стала електронейтральною, нам потрібно заряд мати плюс 4. Тому карбон набуває заряду плюс 4. Ми з вами маємо пам'ятати, знову ж таки, про електронегативність. У даному випадку оксиген буде перетягувати на себе електронну пару, і його заряд буде мати мінус 2. Давайте подивимось на один атом оксигену, а він у нас тут один, припадає мінус 2 заряд. Таким чином, для того, щоб погасити цей заряд, карбону має бути заряд плюс 2.
Зверніть увагу, що у двох карбонів змінна ступінь окиснення. Вона може бути плюс 4 і плюс 2. Наступне купрум сульфід. Давайте подивимося, який ступінь окиснення буде в сульфіду. Ми бачимо з вами, що купрум є металом. Сульфур не метал. Таким чином, його заряд буде мінус у сполуках з неметалами. Для того, щоб визначити його ступінь окиснення, нам потрібно подивитися, в якій групі він знаходиться. Він знаходиться у шостій групі. 6. Ми віднімаємо від 8, тобто від загальної кількості груп, і в результаті в нас виходить мінус 2. Тобто заряд сульфуру, так як і в оксигену, буде мінус 2. Тобто йому не вистачає до повного до завершення енергетичного рівня 2 електрони. В купруму ж, для того, щоб погасити цей заряд, має бути заряд плюс 2. Ферумхлорид. Для того, щоб визначити ступінь окиснення у хлору, ми бачимо, що це не метал, в сполуках з металами буде мати заряд мінус. Хлор знаходиться в сьомій групі. До повного до завершення свого енергетичного рівня йому не вистачає одного електрона, тому що 7 мінус 8 дорівнює 1, мінус 1. Тому ступінь окиснення в хлору буде мінус 1. На один атом хлору припадає мінус 1 заряд, а на 3 атоми хлору припадає мінус 3. Для того, щоб погасити цей заряд, нам потрібно, щоб у феруму був ступінь окиснення плюс 3. І молекула стане електронейтральною. Тепер давайте розглянемо більш складні приклади. Дивимося, ми маємо з вами пам'ятати, що в оксигену завжди ступінь окиснення мінус 2. У гідрогену теж постійна ступінь окиснення плюс 1. Тепер давайте визначимо ступінь окиснення у сульфуру. Дивимося, на один атом гідрогену припадає заряд плюс 1, а на два атоми гідрогену буде припадати плюс 2. Плюс 2 у гідрогену.
Дивимося, ступінь окиснення в оксигену одного атома мінус 2, а в 4 мінус 8. Пам'ятаємо, що молекула має бути електронейтральною. В результаті має вийти 0. Дивимося, у нас є мінус 8. Очевидно, що не хватає у нас заряду плюс 6. Тепер розподіляємо цей заряд на всі атоми сульфуру. У нас він один, тому заряд буде сульфуру плюс 6. Ми бачимо, що плюсів у нас 8, плюс 8, плюс мінус 8, в результаті виходить 0. Наступне. Ступінь окиснення в оксигену мінус 2. У калію відповідає його номеру групи зарядом плюс, тому що це метал плюс 1. Ми можемо бачити, що в нас в сумі на всі три атоми калію припадає заряд плюс 3. А в оксигену заряд на 4 атоми припаде мінус 8. Очевидно, що нам не вистачає ще плюс 5. Розподіляємо плюс 5 на всі атоми фосфору. В результаті у нас один атом фосфору, тому заряд його буде плюс 5. Дивимося натрій гідроксид. Основа. Ми з вами пам'ятаємо, що заряд в натрію буде плюс 1, тому що це метал, який знаходиться в першій групі. В гідрогену завжди ступінь окиснення плюс 1, окрім винятку, який ми зараз з вами розглянемо. І дивимося, у нас є на один атом натрію припадає плюс 1 заряд, на один атом гідрогену плюс 1 заряд, в сумі плюс 2. Тобто нам не вистачатиме мінус 2 заряд у оксигену. Як виняток для гідрогену, це є бінарні сполуки з металами, наприклад, натрій гідрид.
Металічні елементи у сполуках з неметалами завжди будуть мати позитивний заряд, вони будуть віддавати свої електрони. Тому заряд у натрію буде плюс 1. У гідрогену таким чином заряд буде мінус 1, для того, щоб молекула стала електронейтральною. Оксиген, як виняток, у сполуці з флуоридом буде мати ступінь окиснення не мінус 2. Тут потрібно пригадати, знову ж таки, явище електронегативності. Електронегативність по періоду збільшується. Якщо подивитися в періодичну систему, ми можемо бачити, що флор буде більш електронегативний, ніж оксиген, тому він буде перетягувати на себе електронну пару, і його заряд буде мінус. Далі, флуор знаходиться у сьомій групі. До повного до завершення енергетичного рівня йому не вистачатиме один електрон. Тому поставимо заряд мінус 1. 7 мінус 8 буде мінус 1. Тепер визначимо заряд в оксигену. На один атом флуору припадає мінус 1 заряд. На два атоми флуору мінус 2. Таким чином, для того, щоб ніби погасити цей заряд, нам потрібно в оксигену написати плюс 2. Ще один виняток – пероксид H2O2. Тут теж потрібно згадати про явище електронегативності. Оксиген буде більш електронегативний. Але який ж в нього буде заряд? Ми пам'ятаємо з вами, що в гідрогену завжди заряд плюс 1. На один атом гідрогену припадає заряд плюс 1. На два атоми гідрогену плюс 2. Ми бачимо з вами, що в нас в оксигену всього два атоми оксигену. Ми бачимо з вами, що заряд в гідрогену плюс 2, тому що два атоми гідрогену. Для того, щоб погасити цей заряд, нам потрібно мати заряд мінус 2. А тепер розподіляємо цей заряд на всі атоми оксигену в пероксиді. Тобто мінус 1, так як в нас два атоми оксигену.